Традиційно на початку жовтня педагоги збираються не на педраду чи тренінг, а щоб порадіти успіхам і здобуткам один одного і почути теплі слова вдячності. Напередодні професійного свята освітян та освітянок Чернігова запросили, щоб вручити заслужені нагороди і подякувати за відданість професії. А ще порадувати музичними привітаннями та подарувати щирі зізнання дітей в їх любові до вчителів.
Я люблю свою вчительку за те, що вона така дивовижна.
Подобається, що вона водить нас у всякі громадські місця.
Освітяни і самі зізнаються, що саме це найцінніше в їхній роботі.
Найприємніше в роботі – це діти, тому що, що б не траплялося навколо, ти приходиш і ти знаєш, що буде щось цікаве, щось несподіване, щось таке, чому можна навчитися. І це великий стимул, тому що це тримає на плаву, це примушує бути сучасним, це примушує бути цікавим. І ну, я дуже люблю свою роботу. Для мене робота – це мій ресурс і це моя радість в житті.
Для мене робота вчителя – це мій поклик душі, тому що моя перша вчителька була для мене найкраща, найдорожча, найдобріша людина. І я намагаюся втілювати до дітей саме ці якості.
Ми всі розуміємо, що ми несемо частинку світла, частинку добра, ми несемо знання нашим учням, нашим дітям, і ми хочемо зробити все, щоб у них життя склалося якомога краще, щоб вони були щасливі, успішні, радісні.
Саме педагоги зараз впроваджують зміни в освіті, які в майбутньому мають змінити країну.
На професійну освіту зараз дуже великий ставиться акцент і дуже багато різних проєктів, в тому числі і міжнародних проєктів, для того, щоб все ж таки професійну освіту покращити в Україні. Наш заклад теж приймає в багатьох таких проєктах. Я переконаний, по Україні це іде як стандарт такий. Як можна залучити випускника школи до профтеху? Просто показати, що це приємно, кльово і це дуже цікаво. Більше того, це ще й дає можливості подальшого розвитку. Двері в вищу освіту вони не зачинені. І багато хто, завершуючи професійну освіту, йдуть працювати і потім здобувають вищу освіту. Але це вже більш свідомий вибір, а не навчання ради навчання.
Сучасні педагоги стикаються з такими викликами, які колись не могли й уявити, але, зізнаються, навчилися долати навіть найскладніші проблеми, пов'язані з війною в Україні.
З дітьми дуже важко в тому плані, що зараз сирени. І от під час сирен їх потрібно, коли вони відпочивають, їх треба будити, їх треба сховати в сховище. І в цьому дуже велика проблема. Але в нашому садочку так налагоджена система роботи, що дітки вже вони звикли до цього. Ми швиденько їх спускаємо в сховище, і вони вже навіть не плачуть, адже вони вже привикли. Вони теж з нетерпінням чекають нашу перемогу.
Ще триває відбудова шкіл, які постраждали під час обстрілів, але все більше повертається дітей до шкіл та садочків.
Дуже приємно було, відновлюючи кожен заклад один за одним, Коли поверталися діти, поверталося життя в заклади, і це такі найщасливіші моменти у кожного освітянина, у кожного співробітника цього закладу, коли вони поверталися до роботи безпосередньо з дітьми. Тому, напевно, багато цінних речей в роботі освітянина, але найціннішим є якраз момент спілкування з дитиною, момент розуміння, що ти їй допомагаєш, і це майбутнє країни, і ти до цього дотичний, і переконаний, що кожен освітянин, чи то в закладі дошкільної освіти, чи то в школі, чи то в професійній освіті, він щасливий саме від цих миттєвостей, від цих моментів.
Більше шістдесяти освітян та освітянок отримали подяки, грамоти та знак «Відмінник освіти» від МОН. Роботу педагогів відзначили й подяками та почесними грамотами Чернігівської міської ради, виконавчого комітету, управління освіти, а також обласної адміністрації та обласної ради. Троє чернігівських педагогинь стали лауреатками обласної премії імені Софії Русової, однієї з найпрестижніших в освітянській професії. Зокрема, завідувачка дитсадочка номер п'ятдесят дев'ять Ніна Сластьон, вчителька географії ліцею номер один Олена Барбетова та Ольга Коренева, майстриня вищого професійного училища побутового обслуговування.
Хочу привітати всіх освітян, всіх колег зі святом, побажати дійсно, сьогодні у нас є у всіх мрія – це миру, спокою, наполегливості, натхнення, творчості, не зупинятися, йти, крокувати тільки вперед. Тому що ми розуміємо, що як би там не було, але те, що сьогодні роблять освітяни, в яких умовах вони проводять уроки, навчають дітей, ну це дійсно неймовірно. Тому тільки вперед, тільки з перемогою. Ну і зі святом!
А що діти думають про своїх вихователів, вчителів та майстрів, дивіться в проєкті «До Дня працівників освіти. Вся правда про педагогів». В суботу після випуску новин о десятій, дванадцятій, вісімнадцятій, двадцятій годині та неділю о сьомій, тринадцятій та дев'ятнадцятій.